Всім доброго дня! Сьогодні я на своєму каналі Готуємо смачно разом з вами будемо солити рибу. Риба у нас лосось. Дивіться, яка вона в нас виходить. Жирна, ніжна і дуже смачна. Давайте будемо готувати разом. Беремо філе риби. У мене це кілограм. Я вже її помила, просушила, кісточки вибрані. Беремо тоді чайну ложку солі і робимо таку подушечку із солі. На цю подушечку ми кладемо наше філе. Тоді беремо 2 столові ложки солі, змішаємо з 1 столовою ложкою цукру. І гарно посипемо наше філе. Так, ще й з боків тут посолимо. Все закриваємо пленочкою пищевою і ставимо в холодильник на ніч. Рибка простояла в холодильнику цілу ніч. І зараз ми її будемо нарізати. Змиємо під проточною водою сіль. Просушимо рушником. Дивіться, яка вона красива, жирна.
Без кісточок. І ви також готуйте разом зі мною. І всім смачного!